Добрий день. Сьогодні тридцяте серпня. Ми в лісочку. Зразу я вам хочу показати, як ростуть гриби. Зразу вам показую, бачите? Подивіться. Отакий. Один величенький. Ой. Отакий. Фух. Ну великий, правда, трошки. Тут є менший. Ой, такий красень. О! Отакий красень. Йдемо далі. Там старий. Десь я тут бачив ще. Вот він. Вот він. Вот він ще. Ох, який він. Дивіться, який. Ух. Тут зібрали, йдемо далі. Бачу, що тут під цим деревом. Опа. Дивіться, які тут. Ух. Один. Другий. Третій. Ці три зірвав. Там гнилий є. А тут дивіться, який у мене вище крас красень. І, ха-ха-ха! У, дивіться, який. Дивіться, яка ножка. Ох, оце красень. І там ще маленький є. Я його не буду брати. Пробираюся, дивіться. Тут гнилий знов, а тут ще один який красень заховався. Ох, які тут красені. Дивіться, який. Ох. Грибничку заховали, прикрили, грибочок узяв. Зверху побачив, знизу побачив ще одного гриба. Такого. До нього пробираємося. А дивіться, який. Це я тут кладу. Ох. Зараз. О. Є. О, дивіться, який тут у нас велетень. І такий. І ще є тут такий. Так, дивіться, значить, що ми робимо? Цього беремо. Цього беремо, велетня лишаємо. Ці зірвав, а от іду, а ще такий торчить тут, ще заховався. А, я його не бачив. Дивіться, цього взяв, а ще отут, що я ще тут бачу? Дивіться, який ще тут заховався. От, ой, дивіться, які тут три хлопці. Один, два. І отут третій який. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Фу. Оце велетень.